Людмила Шилова, вірш "Рідна мова". Жизнь кипит от ритма и нагрузки. Сожалею, каюсь и стыжусь, что молюсь и думаю по-русски. Українською ж співаю і сварюсь. Там, где Днепр сливается со степью, дарит ей любовь своей волны, радуюсь святому благолепью нижности и добро озимини. Вижу сон, как в детстве, ясно-явно. Бабушка лишь только расцветет, вже жене корівку нашу Славу в череду, на луги, за село. Нехай живе, нехай біди не знає рідна мова, терпка і м'яка. Я люблю, як батько мій співає, як мій дід танцює гопака. Не дозволю гру самонадійну, не віддам, мов землю ворогу, мову українську, мелодійну, мою мову заповітну і дорогу.